Як сказати англійською "прийти до тями"? Фраза come to one's senses означає, що людина перестає діяти імпульсивно або нерозумно і починає приймати розсудливі рішення. Уяви ситуацію. Твій друг планував стрибнути з парашутом, але перед самим стрибком передумав, бо зрозумів, що це занадто ризиковано. Ти можеш йому сказати: "I'm glad you finally came to your senses and decided not to jump without proper training." Я рада, що ти нарешті прийшов до тями і вирішив не стрибати без належної підготовки. I'm glad you finally came to your senses and decided not to jump without proper training. А коли ти чи хтось із твоїх знайомих has come to their senses? Напиши у коментарях. Мрієш звучати впевнено та природно, як носій англійської мови, тоді твій вибір – курс Say It Better. Лінк чекає на тебе в описі каналу.